Всім привіт! З мікрофоном .Noltar. Так, давайте подивимося сьогодні реплейчик. Це дуелічка. Сині гори Takizava. І гобліни це хто у нас? Остап за гоблінів грає. Окей, поїхали. Так, поки починається старт, давайте ставте лайкосики. Сразу отак тиць і підрубили лайкос. Також, хто не підписався, підписуйтесь. Треба ком'юніті популяризовувати. Хто хоче додатись і грати з нами, хто дивиться, а не є членом нашого Діскорду і хоче зіграти, пишіть мені в лічку, там в описі буде мій Діскорд. Добавлю в групу, будемо грати. Так, давайте тепер по грі. Остап будує два тунеля, один барак. І побіг одним робочим ставити ничечку. Він її будує прямо по центру, по дорозі. І буде рашити. Так, Takizava у нас виходить в повозку. Фу-фу-фу. Повозка зло. І також ставить шахту коло троля Остапа. Хоче, напевне, вкрасти його кріп. Так, тим часом Остап будує ще одну ничку. Тільки трошки вгорі. Цікаво, цікаво. Так, далі бачимо гном, гном, гном. Що буде робити гном? Від цього сильно залежить, чи він повозкою буде кріпити, так як зробив отут шахту. Так, а чи вони на рандомичах? Ага. Схоже, на рандомичах грали. Жук якийсь захостив. Хто це такий? Добрий день. Так, і повозочка вже вилізла коло кріпа. Бачить, що його ніхто не кріпить. Чи буде апгрейд? Так, робиться апгрейд лучників. І повозка буде забирати зараз кріпа. Тим часом Остап робить висадку. І чи встигне забрати робочого? Робочого, робочого, Остапе, давай. Майже, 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 іще чуть-чуть, іще. Давай, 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 давай. Ах, такий молодець, встиг все-таки. Зреагував. Тим часом приїжджає повозка, і цей робочий дуже багато виграв часу. Ну, тут було три загони мечників. В принципі, якщо він все ж забере шахту, то буде дуже гарний розмін. Він зараз дав ворчантик. Так, і відступає.
Можна засейвити цього робочого. Так, що буде? Шахта. Тут вже наймається перший загін списів. А на базі гобліна бачимо два бараки. Так. Два наче мало для того, щоб рашити. Правда, якщо повозка, то з двох уже не будеш спамити так сильно. Потрібно переходити, ось правильно робить Остап на списи. Полутролі вони досить непогано себе показують, але все ж вони дуже сильно страждають від лучників. В цих, що на повозки також. Повозка четвертий рівень бере там. Блін, ну, сильно качається повозка. Треба їм чи зменшити. Так, що це тут за кріп такий? Щось намудрив Takizava, збивається робочий. І провал. <laughs> Троль робочого загасив. Такі, навіщо було тут бігати, ці круги нарізати? Так, добре. Тим часом вже із загоном списів гобліни починають продовжувати раш гномів. Ага. І дуже швидко, до речі, забирають дуже важливий ресурсний будинок. Бочонок погано заходить. Краще б зачекав, коли вже вони оточуть шахту, і тоді вже б скинув, коли вони сильно застачені. Бо в русі це так собі. Так, і вивозка добре обходить списи і продавлює. Ох, такіс. Шикарно зайшов. Так, і гоблін пробігає, дивиться, що більш шахт немає. Залишається лише одна, і зараз вся увага буде до цієї шахти. А хитрий гном будує шахти знизу. І що буде з тролем? Вирішив все ж повозку забрати і зафармити троля. Ну і з легкістю його забирає. Так, з цього боку. А він не бачить шахту? Не бачить шахту. <laughs> Дивно побудовані. Один. А, вилізла повозка, все побачила, що тут є тунель. Так, повозочка приїжджає, ризикує, звісно, ризикує. Takizava. Так, гнома вже 9 очок. О.
І хто забере, хто ще забере? Гобліни 2 забирають сундуки. І забирають повозку! Ох, як пощастило Остапові, це просто джекпот, забрати повозку. Тим паче, що мастерська була видалена гномом. Зараз Шикардос себе відчуває. Але ми бачимо, що наймаються вже дейли. Так, бачимо, ставить ничку вже з цього боку, також додає павуків. Це, напевно, ради того, щоб не мати проблем з повозкою. Один, два. Два загони лучників гномовських. Так, і потихеньку наймаються дейли. Чомусь наймаються мечники, можливо, на Харас хоче відправити їх. Ну і гном 2 забирає два тунеля. Непогано. Все ж щось він добився. Так, тим часом підходить гном, коли гоблін кріпить троля вже гравця того, що знаходиться зверху. Takizava не хоче віддавати просто так 500 монет. Тим паче він зараз програє і досить сильно програє. Еко він трошки відбудував, але ж ми знаємо, що у гобліна весь цей час ека була минула. Ух ти! Призивається тунельчик і висаджуються загони гномів. Але лучники стоять досить невдало, трошки отримують демеджу. І гном легкістю перебиває тих гоблінів, що залишилися. Так, і... Так, забрав всі 5 сундуків. Так, тут павуки пробують знести тунельчик. А з цього боку бачимо, мечниками Takizava пробує рашити. Так, і наймається Шелоб. Шелоб — це дуже гарне рішення. На початку гри це дуже гарний герой. Щоб його вбити, треба досить велику кількість лучників. Навіть загін списів не допоможе. Якщо Шелоб стоятиме і битиме, то вони не так сильно її будуть дамажити.
Ні, не спушили. Один залишився. Все ж ні. Ну нічого, можна наступним загоном все ж знести цей тунельчик. Так, з цього боку пробували зафармити варги. Наче. Не впевнений. Так. На карті бачимо, загони гоблінів ідуть рашити нижній фланг. Зараз заберуть оцей висадний. О, призиваються дейли. І виходить Барт. Ну, як на мене, другий тир дарма здав. Takizava. Так, бачимо, гном все ж біжить забудовувати. Так, контроль відбувається з цього боку. Шелоб справляється з цими загонами. Ну, відбився від чотирьох загонів Takizava, але все ж був витрачений другий тир. І йому довелося грати в дейлів. Розкачка шахта і дейли. У гнома мародерка. Ну, якщо зрівнювати, я вважаю, мародерка набагато краще. Проти дейлів вона завжди працює, просто треба весь час розмінюватися, щоб мародерка давала свої плоди. Так, сильно просаджує Takizava бруду. Брудмазер. Так, добудовується дейли. Ну, вже досить багато дейлів. Дейли, дейли, дейли. Так, бачимо, черга по будові. Можливо, краще будувати ще одну казарму. Зараз вона не сильно потрібна, але якщо гоблін досить сильно переб'є війська гномів, то він не встигне просто наспамити армію. Тому краще б тут побудувати ще одну і добудувати мастерську. Це ж повозка проти гоблінів непоганий юніт такий. Звісно, що павуки можуть забрати дуже легко повозку, але... О, бруда просто проїжджає.
Бруда, заняття, що кажу, бруда, шелоб. Шелоб. Правильно треба називати шелоб. Так, і гноми відступають. Чомусь армія досить слабка пішла в атаку. Чи він хотів зносити лучники, лучники, лише один загін мечників і один загін списів. Так, також до горків, вже другого рівня. Його вже можна садити на павука. І хай він настрелює без... Боже, хай настрелює, не опасаючись, що його вб'ють. Так, і Шелоб спасається. Також треба... Тунель, все ж, куди ти біжиш? Takizava, в тунель їх. Ось ти б тунель, а сюди виліз. Все було б добре. Але мені здається, зараз нафідять. Всі ці війська нафідять. А, це мечники. Я їх трошки спутав з лучниками. Лучники на оборонці. Всі на оборонці. А в Остапа всі на агресивці. Фігаряться. Так, добре. Як не дивно, гном перебиває гоблінів. Він перегрупувався тут і в нього непогано виходить. Гоблін змушений відступити. Тут поки стояв тотем, розмін був кращий в гоблінську сторону. Так, бард всього другого рівня. В центрі рашиться економіка вже. Ну, цікаво, насичена гра, бачимо, по всіх трьох флангах відбуваються сутички. Так, приходить Шелоб, п'ятого рівня вже докачується. Має вже павутину. О, можливо, ми побачимо якусь комбінацію сьогодні. Павутина — це вже страшно, дуже страшно. Горкіл четвертого рівня. Ще рівень він по-любому десь візьме. І вже буде колбочка. Колба плюс павутина, ну, це заявка вже на перемогу. Так, потрібні тролі. А Остап грейдить до третього рівня. Серйозно? Що він хоче з цим зробити? Лучників ядовитих. Велику орду. Так, добре, здалася павутина. Бачимо, що грейди стріл є. Горкіл, горкіл. Шелоб шоста вже. Жало вже є.
Ох, виходять списи. Зараз треба постаратись зафокусити Шелоб. Ох, який дикий damage по ній проходить. Все, Шелоб Takizava забирає. Павуки можуть з легкістю продавити, там дуже мало списів. Цей загін також. Takizava, добудовуй списи. Непогано вони давлять, до речі. Ух, як Остап гарно контролить, об'їжджає списи і продавлює дейлів. А дейли вже з вогнем. Це досить дороге вкладення. Вони по 350 плюс вогонь 300. 650 загін. Горкіл бере п'ятий рівень. Так, з цього боку дивимось. Takizava прорашує досить таку вже суттєву частину карти. Так, списів тут досить мало. І павучки зараз можуть дуже гарно попробувати заїхати. Ох, вони прям в списи в'їжджають. Четвертого рівня. Фу, все. Мінус загін. Жалко четвертого рівня втрачати павуків. Вони вже мають досить непогані прирости до своїх характеристик. Так, захоплюється таверна. Досить непогано призвалась з даного флангу шахта і підійшло підкріплення дуже вчасно. Цим часом робиться невелика забудова. Так, і виходить герой Двалін. Так, на базі більш нічого немає. Гра в одну таверну. За гнома. Ну, за рахунок одну таверну. В один барак. За рахунок двох таверн можна якось компенсувати. Так, знову шела була побудована. Зупини, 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 зупини! По списах ідеш, Остапе! А-а-а. Відчуваю біль. Біль від побаченого. Так, дивимось. Остап загрейдив яд, і вже можна будувати прям великі табуни лучників. Ці лучники з легкістю заберуть все оце, тому що дейли наносять прям огромезний урон. Але за рахунок того, що дуже багато буде загонів лучників. Ну куди ж, куди ж, куди ж, куди ж ти так їдеш? Ну треба ж було вже давити! Ну.
Трішки не доконтролив Остап. А ну, колбочку. Колбу, колбу. Сажай, Takizava, сажай, швидко, швидко. Хілка здалася, але трошки пізнувато, як на мене. Треба загони було саджати у шахту. В шахті вони начебто, не буду стверджувати, але начебто не отримують damage від яду. Він би просто міг засейвити стільки тут 5 загонів. А нарешту кинути хілку. Ну окей. Він вже з рунами. Так, всі руни КД. А чому Орі не був взятий у битву? У нього ж також є якась абілка. Начебто вона бафає, хілить війська. Горкіл досить сильно просів по здоров'ю. Що це тут таке? Що це таке? Це якісь скалолази. Гноми скалолази. Ну, звісно, елітка. Стражі синіх гір. Оце сині гори, сині гори. Ну, вони перебралися через них. Все логічно виглядає. Прям дуже логічно. Так, давайте подивимось по прокачці. Орли. Кілка орли. Досить сильно нафідив вже гоблін. А тут ще один друїтир і ніч. Навіщо були вовки оці? Не знаю. Вони добре, дуже добре вбивають героїв. Але якщо герої їх не фокусять, вони в спину потім з'їдають їх. Так, і виходить вже Балін. Орли з легкістю можуть забрати горки, забрати шелоб, перебити всю цю армію, а вогнем можна зрушити всі ці бараки. І гном може виграти в даній ситуації. Але все ж, здається, павутина. І... Ну чого ви стоїте? Колба. Що стоять? Чого вони стоять? Чого шелоб стоїть? Остапе, ну. Так. Може здатись, що я вболіваю за Остапа, за гоблінів. Так, я вболіваю за них, бо в мене на старті повозка кумарить, ненавиджу.
Нечесна гра від Takizava вибудувати на старті повозку. Ще й грати в синій гори. І так, на чому ми зупинилися, бо я тільки що відволікся на секунду. У вас на секунду, а в мене пройшло з півгодинки. Так. Ох, який damage по Шелу. За залп майже вбили. <laughs> Жорстко, жорстко. Так, і Горкіл відлітає від Дваліна. Так, а буде кинжал йому в спину. Так призивається другий тир. Ну і гноми за рахунок того, що їх дуже багато, розносять і делів, і піхоту гномську. Ще й ці павуки. Вони, до речі, качаються, я не знав. Вони назавжди? Стоп. Вони назавжди. Да ладно. Ну, буду знати. Так. Я пропустив, вбивається цей Барт. Горкіл його шотає кинжалом. Так, в спину забирається ще й Балін. І Takizava здається. Ох, ну, гарний, дуже гарний матч. Скажу, на висоті зіграли що один, що інший гравець. Ну, втрата повозки на старті сильно підкосила гнома. Потрібно було будувати, вважаю, нову. Хоча повозки хейчу, але для того, ну, для даної гри втрата повозки його прям сильно підвела. Ну або добудовувати ще бараки, щоб була більша пачка. Також я не розумію, чому не були здаті орли. От, ну здайте орли, перебийте армію, чому ти виходиш? Але, напевно, Takizava підгорів. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, ще раз нагадую всім. Бо просмотрів більше, ніж в нас у Діскорді, у групі. Тому додавайтесь до нас, будемо грати. Все, всім пока.
Setz dich nieder, Mann!